Вітаю, друзі. Мої останні поїздки по Україні. Я нагадаю, наша команда активно працює в рамках історико-просвітницької роботи, як я кажу, в рамках боротьби або навіть світоглядної війни за український світ і очищення України від російського світу. І одне з багатьох запитань, яке я чую в Умані, Каневі, на Чернігівщині, а що з нашими депутатами, мерами, іншими ВІП-воїнами, які не вилазять за кордоном? Невже на них не поширюється постанова Кабінету міністрів, ухвалена в січні 2023 року про обмеження або фактично заборону виїзду за кордон чиновникам і посадовцям? Ну, я пояснюю це в такий спосіб. На жаль, в Україні є певна категорія людей, яка не дуже виконує закони, приписи. Ну і є, як завжди, лазейки. В цій постанові передбачено, що будь-яка посадова особа може виїхати за кордон у службове відрядження, якщо є край потреби. Точно думаю, нема такої потреби, щоб практично кожен народний депутат за більше як рік війни по десятку разів з'їздив за кордон на конференції, які не мають жодного значення, там можуть пройти посли нашого посольства, не платять гроші. Тобто ви розумієте, да, що депутат повинен поїхати з бюджету, йому заплатять гроші, ну він там з сім'єю зустрінеться, відпочине, пиво поп'є і так далі, і повернеться назад в Україну. На конференціях зазвичай не приймається жодних рішень, це рекомендація, така інформаційна робота. Є кому робити без депутатів, які, між іншим, вже більше як 20 днів не збирались на своє засідання в травні, але коштують нам майже 3 мільярди гривень разом з їхніми помічниками. Катаються за кордон і міські голови, подивіться, у нас тижнями вони сидять на різного роду самітах, де теж нічого не вирішується. Це парадні зібрання, де, ну, для цікавості, звичайно, цікаво було почути, що в Україні робиться, як Україна воює, чи перемагає. Там не ухвалюється рішення про надання коштів, про реалізацію якихось проєктів, але у нас є міські голови, починаючи з міського голови Києва, які, в мене таке враження, останній період вони більше за кордоном пробули, чим в Україні. Ну і вишенька на торті, ну, один із героїв Збройних сил України, який, щоправда, ніколи не воював, здебільшого на телебаченні, а зараз в соціальних мережах розповідає про війну, підполковник Арестович на морі, ну, в Ізраїлі. Перед тим він в Італії був, зараз в Ізраїлі. І складається враження, що, як каже українська народна мудрість, ну, якби язиком воювати одна справа, а воювати в окопах зброю в руках, день і вночі абсолютно інша справа. Хотілося б, щоб ми більше чули про Збройні сили, про тих, хто реально воює. Хотілося б, щоб Наші воїни, які потребують лікування, безпроблемно виїжджали на лікування. Наші герої військові мали можливість за кордоном зустрітися з своїми дітьми і родинами, які знаходяться, в яких там знаходяться діти чи родини за кордоном, а не депутати, міністри, мери чи арестовичі на морі розповідали, як перемогти у війні Росію.